Погодили, підтримали, е, і будуть пропозиції. Тому на колеги я традиційно, щоб заощаджувати час, зважаючи на те, що може ці всі питання бачили, не зачитую назву, називаю номер рішення. Якщо немає пропозицій доповнень чи там відхилити, не набрало достатньої кількості голосів, е, зразу рухаюсь далі, якщо є, зупиняюся і на тому окремо, да, зосереджую увагу. Отже, питання номер один підтримано без зауважень пропозицій, номер два аналогічно, третє теж підтримано без зауважень пропозицій, четверте це бюджет. Низка пропозицій є. Е, бюджетна комісія, да, у нас пропонує сім мільйонів сімсот вісімдесят тисяч дев'яносто гривень е, субвенцію включити з державного бюджету на придбання житла дитячого будинку сімейного типу. Є у нас сім'я е, внутрішньо переміщених осіб, яка купуватиме у нас в громаді за ці гроші будинок. Будинок, до речі, лишається наш комунальній власності. Да. Ну і історія хороша. Е, так само є низка пропозицій по департаменту освіти. Е, так само по військовій частині сорок два тридцять дев'ять дев'ятнадцять ракетна бригада, перерозподіл ми їм робимо за їхнім же ж проханням. Е, додаємо двісті тисяч на проведення соціальної реклами, реклами рекрутингу для військових частин. Маємо дуже багато звернень, забезпечуємо їм, по суті, зовнішні, зовнішню рекламу. Е, робимо перекидку по департаменту патрульної поліції і робимо перекидку по водоканалу чотири мільйони двісті сорок тисяч з одного е, об'єкту, який планувалося, але після виконкому, коли ми це рішення прийняли, водоканал проаналізував і бачив, що не встигне ці кошти використати цього року, перекидаємо їх на інший об'єкт по каналівський, сума аналогічна. Е, ну і ще збільшуємо вісімсот тисяч на придбання мультимедійного обладнання з кількох предметів для шкіл. Є хороше обладнання, спробуємо пілотом його купити, протестувати. Якщо буде все добре, то будемо брати на всі школи. Отакі от будуть пропозиції. Більшість це бюджетна і одна, одна пропозиція гуманітарна. Всі підтримуємо, більшість з них технічні. Перекидки там доопрацювання. Питання номер п'ять без зауважень пропозицій. Номер шість аналогічно, всі підтримали. Сьоме теж все підтримали. Восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, Всі підтримані без зауважень пропозицій. дванадцяте, тринадцяте питання е, теж з пропозицією. Земельна комісія тут пропонує доповнити пункт один три. Е, під пунктом один один два Колокольник Олександр Михайлович.
Це представляє інтереси буде імені міської ради, виконавчої.
Да, він повернувся в нас е, після служби в війську.
Так.
Ми його уповноважимо представляти інтереси управління, де він працює, і міської ради.
Представляє.
Він буде працювати чи буде звільнятися? Бо я питав його по адмінкомісії, чи ми лишаємо його там складення, тобто він казав, я ще тут.
Ну, він ще думає, насправді так і є. Він не визначився. Ну, але нам треба зараз, да, вже навіть на наступний тиждень, щоб вже подивитися.
Зараз, так. Щоб він представляв інтереси по судах навіть.
Бо він там інтереси управління представляє, ну і міської ради відповідно. чотирнадцяте підтримали, п'ятнадцяте підтримали, шістнадцяте підтримали, сімнадцяте підтримали, вісімнадцяте підтримали, дев'ятнадцяте підтримали, двадцяте підтримали, двадцять один підтримали, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, вони всі тут, всі підтримані без зауважень і пропозицій. Тридцяте питання теж підтримане, тридцять перше підтримане, тридцять друге підтримане, тридцять третє підтримане, тридцять четверте підтримали, тридцять п'яте підтримали, тридцять шосте підтримали, тридцять сьоме підтримали, тридцять восьме, тридцять дев'яте, сорокове, сорок перше, сорок друге, сорок третє, сорок четверте, сорок п'яте питання. П'ять комісій підтримали, земельна комісія не підтримала в зв'язку з тим, що не вистачило достатньої кількості голосів, обмежений кворум, і один з членів комісії заявив про конфлікт інтересів, не голосував. сорок п'яте питання. Тому зважайте, що спочатку буду його ставити на голосування за основу, ну, але його треба підтримувати, тому що, по суті, така пропозиція вийшла через обмежений кворум і конфлікт інтересів одного члена комісії. сорок шосте підтримане, сорок сьоме підтримане, сорок восьме підтримане, сорок дев'яте підтримане, п'ятдесяте підтримане, п'ятдесят перше підтримане, п'ятдесят друге плюс, п'ятдесят третє плюс, п'ятдесят четверте плюс, п'ятдесят п'яте, п'ятдесят шосте, п'ятдесят сьоме, п'ятдесят восьме, п'ятдесят дев'яте і шістдесяте. Всі підтримали. Тобто у нас фактично по двох проектах рішень будуть е, пропозиції. Це бюджет і це представлення інтересів міської ради в судах. І буде одне сорок п'яте, де ми спочатку будемо голосувати відхилити, а потім, якщо не набере, то за основу і в цілому.
У нас регламент вже за основу.
Зразу за основу.
Так, ми вже внесли зміни.
А, ну то тоді за основу і в цілому. Але зважайте, да. Решта всі підтримали, думаю, що оперативно швидко відпрацюємо. Дякую всім за роботу. Йдемо тоді на десять нуль нуль на пленарне засідання.
Так, ну, сесію.